Люди, що втікають від обстрілів на Донбасі, зможуть відновити села в інших регіонах України, певні у Сінному на Харківщині. Це невелике нині село, розташоване за сімдесят кілометрів від обласного центру. Про такі кажуть, населений пункт тихо вмирає. Колись тут жили більше десяти тисяч людей, сьогодні і півтисячі не набереться.
Да. Ну, це, так би мовити, наша Біблія. Найстаріший населений пункт на Слобожанщині.
Це Андрій Ольховський, сільський голова Сінного.
Це одне, одна, це основна, якби, основний критерій, так би мовити.
Саме з його ідеї, яку багато хто вважає божевіллям, усе й почалося.
Було населений пункт Сінне був заснований переселенцями із правобережної України.
Саджав собі часник на городі та й подумав, чому б не запросити до села переселенців, бо ж не вперше.
Після тих казати, що я творча особистість, але на такій роботі потрібно підходити як нестандартно до роботи. Потрібно якесь кардинальне рішуче рішення.
Це Андрій Ольховський про нестандартне вирішення демографічної проблеми.
Нестандартне.
Тутешня школа ось уже кілька років під загрозою закриття. Дітей бракує. Тому й розмістив оголошення: запрошуємо на постійне проживання родини переселенців. Бажано з дітьми, а краще багатодітні.
Вот моя старшая дочечка Виктория. Вот, пятнадцать лет, в девятый класс идет. Это самая маленькая, самая Златочка, да? Это у нас в третий класс доченька Алинка идет. Скоро будет девять лет. Этой красавице шесть лет, первоклашка у нас. Санечке три годика и Машенька. Машеньке пять лет. Это в будущем, в перво, будущая первоклашка у нас. Да, дочь?
Мне вот столько много лет, люблю в лес ходить. И еще хочу ходить в школу.
Родина Кудриних щойно переїхала до Сінного. У цій невеличкій хаті на одну кімнату плюс кухня житимуть усі семеро Тетяниних дітей.
Очень хотели <laughs> сына. В свое время я мужу пообещала родить сына. Вот, поэтому мы сдержали обещание. <laughs>
Голова родини нині на службі. Колись шахтар на Луганщині, сьогодні чоловік боронить кордони з Росією. Має статус учасника бойових дій. Кілька місяців прослужив у зоні АТО.
Мы жили в городе Красный Луч, ну, там был у нас хороший такой дом. Ну, как бы скучаем, конечно, там бабушки, дедушки, все родственники, а тут как бы одни получается.
Евакуювали подалі від обстрілів велику родину Кудриних волонтери.
За ці півтора роки, що шукають прихистку на мирній землі, Тетяна із дітьми вже пережили сім переїздів.
Не все пускают. Как узнают, что много деток, тем более маленькие детки, очень тяжело насчет этого. Ну и, конечно, переоформление документов — это самое такое тяжелое, потому что как только начинаешь переоформлять, сразу задержки с выплатами идут, по три месяца, по четыре, можно ничего не получать.
Тут у Сінному їм запропонували ось цей невеличкий будиночок із пічним опаленням. Виплачуватимуть за оселю, що врешті стане їхньою новою власною домівкою, потроху щомісяця.
Вот это у нас, э, ну, я не знаю, кухня, не кухня, комнатка, <laughs> наверное. Только обустраиваемся, поэтому не так, может быть, еще как хотелось бы сделать все это. Ну, это все со временем, ничего страшного. Тут у нас еще одна комната. Места, может, и маловато, но, в принципе, я думаю, это нормально, Санька. Но спальных мест нам хватает. Э, то есть там две ко-, кроватки, здесь у нас два места тоже диванчики. В принципе, детям раскладушка у нас есть.
А это довольно-таки неплохой вариант э, для людей, которые действительно могут и хотят работать. То есть такое, знаете, обоюдовыгодное сотрудничество. Люди получают то, что они хотели, тихое мирное жилье, председатель получает то, что он хотел. Да? Развивается инфраструктура, сохраняется школа, то есть есть рабочее место, есть рабочие руки, и почему бы и нет. И всем хорошо.
Кандидатів на переселення до Сінного сільському голові допомагають шукати харківські волонтери. Окрім недорогих невеликих будиночків, що їх тут можна купити у розстрочку, село пропонує й безкоштовне житло.
Але його потрібно відновлювати
Сільський голова показує двоповерхові будинки у центрі населеного пункту. Колись це житло будував колгосп.
обережно. Як це краще, стіни, стіни є вже, а до остальне треба п- п- приложити руки і кошти. Відсутні поли, вікна, ніде ж не потріскано, дах не тече. У нас зараз в таких будинках десять квартир вільних.
Нині тут живуть усього лише у двох оселях. На першому поверсі магазин, решта помешкань вільні й нікому не належать.
Ось зверніть увагу, який тут чудовий краєвид.
Єдиний клопіт – знайти тепер гроші на відновлення цього безкоштовного житла. Адже, певен сільський голова, це набагато дешевше, ніж зводити з нуля модульні містечка для переселенців.
Вони потім в подальшому можуть його приватизувати. Але, але.
Село Сінне і справді один з мальовничіших куточків Харківщини. Тут намагаються розвивати зелений туризм. Якщо населений пункт оживе, розмірковують про створення ферми, на якій могли би працювати переселенці.
Мы сейчас э, занимаемся еще вопросом э, переселения э, туда еще одной семьи, мамочка с четырьмя детками из Луганской области. Наше местное население ехать в село не хотят. Э, Вот таким способом, чтобы привлечь э, Дать возможность обосноваться на новом месте переселенцам, ну, как бы это решает фактически проблему.
Багатодітну родину Кудриних ця невеличка хатка у Сінному цілком влаштовує. Тетяна радіє чистому повітрю, але найбільше тому, що, відпускаючи дітей до тутешньої школи, не чутиме стрілянини й вибухів, як це було два роки тому.
Когда мы не слышали эту стрельбу, и когда ты видишь, что детки радуются, идут в школу, и у меня в душе все это спокойно. Да, это, наверное, счастье, я думаю.
Чи колись повернуться на батьківщину до рідної Луганщини, Тетяна не знає. Там літні батьки, родичі, за якими дуже сумують. Та чи схочуть переїжджати ввосьме, непевно. Сподівається, що це їхній останній переїзд.